Пи- пис- Я письменниця, поетеса Софія Демко. Я волонтер. Ой. Моя мета прославляти українську культуру і нести її у народ, щоб люди знали такі імена, як Гео Шкурупій, Сосюра, Василь Симоненко, Григорій Стефаник. І так хочу. Ви... е, В мене є вірш. Мо- Я автор цього вірша про літеру Г. Гео Шкурупію наснився сон, що коло його вікон ходить щось, а може хтось. І це невідоме, криве й дивне, але воно на щастя мирне. Але якщо гарно очима подивитись, гарно придивитись, то це невідоме на літеру Г схоже, таке гарне й хороше. З хвостиком дивним, з хвостиком хибним. Прокинувся Гео Шкурупій, приступив масштабних дій. Став думати, гадати. Треба літеру нову вписати. В алфавіті нашому так і з'явилась.